Церков предлагає нам чтение із Діянь. Цей момент із Діяння читаємо сьогодні для того, щоб ми пам'ятали, кожний християнин. Ти вже християнин, ти вже в церкві Христовій, но ти вдруг запалився бажанням купити за гроші священство, і тоді ти похожий на Симона, у котрого серце лукавоє і злобноє пред Богом, і злоба, як жовч у чоловікові, а чоловік хрещений, но в такому случаю може втратити благодать і бути одлученим від церкви. То має відношення і другі страсти. Страсть п'янства, блуда, страсть, особливо развита, як святі отці кажуть, равна убійству, страсть зависті. Коли чоловік позавідує другому, ну що казалося, ніхто про то не знає, лиш видно по ділам чоловіка, як чоловік вред наносить тому, кому завідує, сміється з того, кому завідує, анекдоти випускає або насмішку творить, кому завідує. Но серце видить тільки Бог. А потому зависті подвержені майже всі люди. От простого християнина, от юноші или от же дорослого чоловіка, у диякона, священника или у митрополіта, или у патріарха Варфоломея, котрий много раз був у Києві, видів, як люди приймали своїх архієреїв, і позавідував, бо його в Турції тільки прихожан, скільки в нас в Ужгороді православних прихожан кафедрального собора. Тобто він, будучи, як себе определяв, Вселенський патріарх, тобто турецький, Константинопольський, а тут тільки народа. І от позавідував, і сатана подкинув йому думку. Так от із зависті пішов на то, що образував розкол у церкві, или, як кажуть каноністи, усилив уже существуючий розкол і розкольників, щоб принести вред церкви, признав за законних. Тут чудо случилося в нашій країні, коли держава або державні органи кинулися на захист тих, котрі були розкольниками, по церковним правилам, а правила не цікавлять, не сміють цікавити державу. Вона вступилася, що, мов, то раскольники не прості, це наші національні раскольники, а значить, вони мають бути визнані, навіть не маючи, як писав патріарх Філарет, законного священства, тобто цивільні люди в ризах. Удивительно, коли ми про то говоримо, цитуя Філарета і його професорів, то нас почали додівати й судити, почому то ми таку святость велику, як раскольники, не визнаємо. Ми їх визнаємо як рівних нам по праву бути релігійною організацією і діяти. Но ми не визнаємо їх за церкву Христову канонічну, це право наше. А що ми вважаємо канонічним? Не діло держави, не діло церковного державного чиновника в релігію вмішуватися, особливо, коли ще атеїста поклали на голову Державної експертної служби, котра собою в Україні подмінила закон про релігійні організації, тобто практично в грубій формі порушена Конституція і закон. Господь в Євангелії призиває всіх своїх дітей, в тому числі і нині, особливо коли тяжкий час. Ісус сказав: «Я хліб жизни, я єсмь той хліб, котрий був обіщений Богом, і хто, приходящий до мене, не буде голодний, і віруючий в мене не буде мати жажди вовіки». Чоловік, як вовк-одиночка, все ненавидить, всіх підозрює, почти нікого не любить, вплоть до своєї рідної жіни і дітей. І тут він може догадатися, що він серйозно хворий. Воля пославшого мене Отця є та, щоб то, що він дав мені, нич не погубити. Но у все то тих ізбраних людей воскресити в послідній день. І так в кінці історії людства буде суд. На тому суді тільки люди, котрі послідували за Христом, прийняли хрещення во ім'я Ісуса Христа, пішли в Його церкву і церковними таїнствами, особливо перший номер один крещення, личне причащення, чтення Євангелія Слова Божого і пост, молитва, і устав церкви, допомагають чоловікові возростати у то, щоб вже стати наслідником Царства Божого, котрих Господь всіх своїх, мається в виду, підніме, воскресить послідній день. Сьогодні ми видимо, як в тому дусі прийняли віру Христову і мученика. Серед них мученик Сава Стратилат Римський. А скільки людей в нашому кафедральному соборі, десятки жінок звільнені з роботи в Ужгороді по релігійним переконанням. Но, однако, пробували вони піти в суд, суди не приймають. От якщо б когось не з канонічної церкви нарушили, того права будуть захищати. Тобто офіційно в Україні відсутня рівноправність громадян по релігійним переконанням. Ну що ж, не маємо рівноправності на землі, маємо рівноправність на небі з нашими святими. Святий Сава Стратилате і всі святі, котрі носять ім'я Сава, і всі святі нашої церкви, моліть Бога за нас, щоб Бог поміг нам потерпіти, не маючи на землі рівноправності із другими, терплячи ще й гоніння, і збієння, і судові переслідування, ми й туй остаємося вірними дітьми Божими і світлим, ясним, мирним лицем і душею, а в вічності віруємо, що в'єдно з святим Савою Стратилатом і з нашими святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь.